Часткове перемир'я між Росією та Україною розпочалося вчора чи вісімнадцятого березня. Чи взагалі не розпочалося? Увечері Вашингтон, Київ та Москва розповіли про результати перемовин в Саудівській Аравії. Говорили делегації наче про одне, а домовилися кожен про своє. То чи є якісь реальні результати? І що там із перемир'ям? Р Б К Україна намагалась з'ясувати. Дональд Трамп – людина, яка знає відповіді на всі питання. Такий собі олімпійський чемпіон з усього і без п'яти хвилин нобелівський лауреат миру. Але після вчорашніх суперечливих заяв розгубився і він.
Думаю, Росія хоче покласти цьому край, хоча, можливо, вони затягують час. Знаєте, я робив так протягом багатьох років у бізнесі.
В тупик президента США, в принципі, як і нас, поставили результати переговорів в Ер-Ріяді. Протягом трьох днів тут тривали зустрічі між українською та американською, потім між американською і російською і знову українською і американською делегаціями. Росіяни вчора півдня нили, що через позицію України ухвалити спільне російсько-американське ком'юніке щодо режиму тиші в Чорному морі не вдалося. Однак ввечері Білий дім опублікував заяву за результатами переговорів з українською і російською делегаціями. Вони майже однакові, відрізняються лише одним пунктом. Якщо вірити американцям, Україна і Росія погодилися не бити по енергетичним об'єктам одне одного і не атакувати цивільні судна у Чорному морі.
Ми проговорили окремо з американською стороною також, що і щодо інфраструктури. Ми цього, цьому виділили багато часу, що мається на увазі, якщо це тиша на морі і вільне судноплавство, ми говоримо і про інфраструктуру. Ну, подивимось, як це буде виконуватися.
До моніторингу перемир'я можуть долучатися треті сторони, наприклад, країни Є С та Близького Сходу, Туреччина. Однак чіткого алгоритму дій на випадок порушення режиму тиші нема.
Якщо хтось порушить, то цього в стейтменті немає. Я розумію, чому, тому що американська сторона дуже хотіла, щоб все це не зірвалося. На сьогодні ми маємо таку відповідь, таку на зараз. Потім ще команда повернеться і більш деталі мені скаже. То маємо таку саме відповідь, що якщо ми бачимо, що хтось порушує, ми вважаємо, що ми звертаємось по всіх наших лініях до американської сторони з тими фактами і доказами, що російська сторона порушила це.
Щодо пункту, який відрізняється в українському і російському договорі, США погодились сприяти поверненню українців, як цивільних, так і військових, із російських тюрем. Р Ф же Штати пообіцяли допомагати із судноплавством.
Русські підняли питання щодо допомоги американської сторони русським Щодо транспортування їх агропромислового сектору, їх агропродукції, тобто питання портів, тарифів тощо. Ми, ми на це не пішли, щоб це було в нашому загальному документі. Вважаємо, що це послаблення позицій і послаблення санкцій. Умєров зі мною зв'язувався, я сказав, що це не є обговоренням безумовного припинення вогню, навіть часткового припинення вогню в небі, на морі щодо зняття тих чи інших перепонів для русських щодо агропродукції.
Для нас це, звичайно, погано, адже Росія тепер вільно зможе продавати крадене українське зерно і ту агропродукцію, яку вони забирають останні три роки у фермерів на окупованих територіях. При цьому жодних гарантій щодо повернення українців додому нема. Щодо початку часткового перемир'я у повітрі та на морі, воно мало б розпочатись із вчорашнього вечора, заявив Володимир Зеленський.
Після того, як американська сторона офіційно виходить зі стейтментом, може бути початок вже імплементованих в цьому документі рішень. Так, тому ну, тут віри русським немає, але я вважаю, що ми будемо а, конструктивними, і якщо це так, і зараз мені це підтвердить ще міністр оборони по телефону, то значить будемо робити свою, свою роботу щодо імплементації домовленості україно-американської зустрічі.
Віри руським не дарма нема, адже за кілька годин після публікації заяви Білого дому власну версію перемир'я викатили в Кремлі. Виявляється, що тридцятиденна зупинка атак на енергетичну інфраструктуру розпочалася ще вісімнадцятого березня. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе у України, каже, Росія спеціально маніпулює датою початку перемир'я.
Росія маніпулює датою початку припинення вогню. Вони кажуть про вісімнадцяте березня, хоча домовленість може почати діяти зараз. Росія ж намагається підтримувати свою пропагандистську історію про наказ припинити вогонь по енергоінфраструктурі, який нібито віддав Путін після розмови з Трампом вісімнадцятого березня. Цим Росія також буде маніпулювати далі, намагаючись зменшити термін припинення вогню мінімум на тиждень, і у випадку порушень згодом може їх не визнавати.
А щодо режиму тиші в Чорному морі, там все ще цікавіше. Кремль вимагає зняти санкції для його початку. Зокрема, росіяни хочуть, щоб санкції зняли з компаній-виробників та експортерів продовольства і добрив, із суден під російським прапором, з Россільхозбанка та інших фінансових організацій, задіяних у забезпеченні операцій з міжнародної торгівлі продовольством і добривами, та підключили ці організації до свіфт. Також у Кремлі вимагають зняти обмеження на постачання в Р Ф сільськогосподарської техніки. Варто зазначити, що нічого такого у заяві Білого дому нема.
Є абсолютно чіткі заяви, які опубліковані Білим домом.
Кожен може побачити, що там зазначено. І є те, про що знову бреше Кремль, що нібито тиша в Чорному морі залежить від питання про санкції. І що нібито датою початку тиші щодо енергетики є вісімнадцяте березня. Москва завжди бреше.
Тобто, якщо слухати Москву, то перемир'я у небі та на морі не розпочалось учора. По енергетичній інфраструктурі начебто і так не б'ють більше тижня, а перемир'я на морі невідомо коли розпочнеться. А що ж про це кажуть американці? А нічого конкретного. Дати початку перемир'я в документах, які опублікував Білий дім, взагалі нема. Коли у Трампа запитали про додаткові умови від росіян, він сказав, що їх вивчають.
Ми думаємо про всі з них прямо зараз. Є п'ять чи шість умов. Ми розглядаємо їх усі.
Тобто, якщо вірити Трампу, то про перемир'я в Чорному морі ще не домовились. А коли ж тоді воно настане? І відколи рахувати режим припинення вогню в небі? І навіщо взагалі збирались в Ер-Ріяді? Одні питання без відповідей. Ще одна тема, яку, очевидно, піднімали на переговорах, але про яку поки не говорять публічно. Питання територій, які можуть дістатись Україні і Росії в разі, якщо мирну угоду таки підпишуть.
Я думаю, що американська сторона а, говорить з русскими про територію. І я думаю, ні, ні, нас турбує, але дивіться, дивіться, нас турбує, щоб е, Сполучені Штати Америки мали вплив на Росію, а не навпаки.
Нас це турбує, нас це.
З нами ніяких домовленостей щодо території не було, вони знають, що це болюче питання. Я про це говорив з самого початку. Я вважаю, що з русскими буде у двох питаннях найскладніше. Це повне припинення вогню. Ще до першої зустрічі я про це говорив, тому що русські не хочуть закінчувати війну. І питання території. Тому що русські не хочуть закінчувати цю війну.
Публічно росіяни наголошують, що хочуть повністю отримати Донецьку, Запорізьку та Херсонську області і намагаються тиснути на американців, щоб ті своєю чергою натиснули на Україну і Зе Ес У вийшли із цих областей.
Я не представляю собі ситуацію, при якій Сполучені Штати будуть вимагати від України виходити з тих територій, які є нашими, які ми контролюємо. Ну, слухайте, ну просто <laughs> це ж прецедент, за яким Іспанія може вимагати вивести американські війська з Каліфорнії, а Мексика з Техасу, наприклад. Да? Ті вимоги, з якими росіяни зараз звертаються навіть до США кулуарно, це ж е, вимоги неадекватні навіть в очах Сполучених Штатів.
Ви не виграли війну, ви не можете виграти війну, і ви кажете, віддайте нам ці землі. Ну, слухайте, це ж, де ж тут мир через силу? Це просто приниження, в тому числі Штатів.
Начальник Ц Р У вчора заявив, що Штати хочуть укласти стійкий і довготривалий мир, тож жодна зі сторін не отримає своїх максималістських цілей. Однак заливати Україну ніхто не буде, бо армія і суспільство просто не приймуть такого варіанту і воюватимуть далі, чого б не хотів Трамп чи росіяни.
Що стосується українського опору, то український народ і українська армія недооцінюються вже кілька років. Зрештою, я переконаний на основі моїх спостережень з точки зору розвідки, що вони воюватимуть голими руками, якщо їм доведеться, якщо вони не матимуть умов, достатніх для міцного миру.
Щоправда, враховуючи, що сторони зараз навіть не можуть домовитись про умовну дату початку часткового тимчасового перемир'я, про мирну угоду говорити ще точно зарано. Р Б К Україна слідкуватиме за цією темою, і якщо перемир'я все-таки наступить, ми обов'язково повідомимо вам про це. Тож не забувайте підписуватись на нас, залишати лайки і коментарі під відео.